Сьогодні я маю можливість поставити кілька запитань косметологу Вікторії стосовно лазерної епіляції. Які рекомендовані інтервали між процедурою лазерної епіляції?
Загально прийнятими є проміжки. Перші три процедури орієнтовно від трьох до шести тижнів ми радимо, а в подальшому між процедурами інтервали збільшуються шість-вісім тижнів і вже в залежності від фази активного розростання наших волосків.
Питання, яке цікавить багатьох влітку – літо і лазер, чи вони сумісні?
Обов'язково, якщо ваш графік випадає на літній період, то ви робите в цей час, це є безпечно, але треба враховувати певні особливості в даний період. Якщо ви плануєте відпочинок, то врахуйте, що на свіжу засмагу лазерну епіляцію ми не проводимо. Має бути проміжок хоча б два тижні після відпочинку. Також після процедури сім-чотирнадцять днів бажано теж не засмагати. А також слід врахувати, що якщо ви робите лазерну епіляцію в літній період і ця ділянка відкрита, ми використовуємо сонцезахисні засоби, щоб убезпечити нашу шкіру від небажаної пігментації. Також після лазерної епіляції ми даємо в подарунок такий маленький комплімент міні-версії засобів по догляду.